Доброго дня! Я вас рада вітати на каналі Ladyfit Bodyflex. Мене звати Юлія. І в сьогоднішньому відео хочу дати вам декілька вправ для зняття спазму з діафрагми. Грудочеревна діафрагма, саме про неї піде мова, це м'яза, найбільша м'яза в тілі, яка розділяє наше тіло на дві частини – на грудну та черевну порожнини. І коли наша діафрагма спазмована, то це може призводити до дисфункції багатьох процесів в організмі, як травних процесів, як е, руху лімфатичної системи і в цілому на наш загальний психоемоційний стан. Чому? Тому що коли наша діафрагма спазмована, а спазмується вона найчастіше через ситуації стресові, тобто вона реагує на стрес, і таким чином нервовими імпульсами передає сигнал в головний мозок про те, що є якась небезпека, тобто є якась стресова ситуація. Відповідно, реакція мозку – це виділення великої кількості кортизолу. А кортизол, як відомо, він несе дуже таку руйнівну силу на наш організм. Вона і руйнує м'язові волокна, і також вона провокує відкладення зайвого вісцерального жиру і в цілому сповільнює обмінні метаболічні процеси в організмі. І це призводить до і швидкого старіння, і швидкої втоми, і загальному такому неприємному виснаженому стану організму. Тому приділяти увагу діафрагмі дуже-дуже важливо. І в першу чергу почати з того, щоб зняти з неї будь-які спазми, зажими і дозволити їй рухатися вільно, амплітудно, дозволяючи і розганяти нашу лімфатичну систему, також здійснювати масаж внутрішніх органів і також передавати сигнал в головний мозок про те, що з нашим організмом все в порядку, що з нами також все в порядку і ми знаходимося в гармонійному стабілізаційному стані. Отже, перейдемо до безпосередньо практики та вправ. Що я раджу? Я раджу починати з цих вправ свій день, тому що саме від того, як ми починаємо свій день, як ми налаштовуємо свій організм, так він і буде нам з вами працювати протягом дня. Коли ми прокидаємося, ми з вами робимо наступні дії. Це можна робити сидячи, наприклад, на ліжку або на стілець сісти, як вам буде зручно. Я покажу зараз, отак от сидячи перед вами на килимочку. А можна робити в позі лотоса, можна робити просто сидячи, так, з зігнутими колінами. І що ми робимо з вами? Ми з вами беремо наші руки і будемо працювати з оцією бічною стороною долоні. Підкладаємо наші долоні під ребра ось таким чином, щоб вони у нас прям утонули під нашими ребрами. І що ми робимо? Ми з вами робимо живіт, при цьому має бути розслабленим. За цим слідкуємо, тобто не напружуємо, не підтягуємо, нічого. От прокинулися, розслаблені і починаємо працювати. Підкладаємо наші долоні під ребра, під нижню частину ребер. І ми з вами робимо вдих в живіт і на видиху опускаємося вниз.
Ось таким чином, відчуваючи, як у нас пальці ще глибше туди провалилися під ребра. Але не до відчуття болю, а так, щоб це було приємно. Так? Тобто, щоб ми відчули, прям, як ми обережненько так своїми ручками так, дістаємося до нашої діафрагми, і вона реагує, її реакція має бути розслаблення. Не стиснення ще більше, да, якийсь шок, а навпаки розслаблення. Після того, як ми опустилися на видиху на наші долоньки, ми тут залишаємося і робимо ще декілька вдихів-видихів в ось такому положенні, коли у нас пальці під ребрами. Давайте спробуємо зараз разом. Вдих і видих. Вдих, видих, вдих, видих. Можна зробити таких декілька від десяти до п'ятнадцяти вдихів, видихів, та, до відчуття такого повного релаксу, от повного, щоб ви відчували, що наш живіт повністю розслабився, що вам приємні ось такі відчуття, і навіть піде такий, така енергія приємна, така розслаблююча по всьому тілу. Далі, після цього ми з вами переходимо до другого етапу масажу. Що ми робимо? Ми з вами будемо працювати з бічними м'язами нашого живота, тим самим стимулюючи розслаблення нашої діафрагми. Ми з вами беремо ось так кулачок, збираємо і починаємо рухатися від бічної нижньої частини ребра, там де в нас закінчується ребро, ось тут. І ми з вами робимо вдих, і на видиху ось так прогладжуємо по діагоналі до нашої ось так тут бічної кісточки. Робимо ось такі рухи. Вдих і видих в сторону. Так, утоплюємо кулачок і гарненько так проминаємо. Вдих і видих. Вдих, видих. Приємне, приємне таке має бути у вас також відчуття. І те саме ми повторюємо з другого боку. Так само кладемо наш кулачок від лінії, де у нас закінчується ребра, так і по діагоналі починаємо опускати руку. Вдих і видих. Вдих і видих. Робимо таких приблизно п'ять повторень на кожну сторону і в кінці обов'язково. Це дуже важливо також зробити розслаблюючі рухи, покласти собі руки на живіт і зробити вдих в живіт, розслабити живіт і видих, відпустити вдих і відпускаємо живіт, видих, вдих І видих. Має бути відчуття такого приємного тепла внизу живота, на лінії, там, де в нас закінчуються ребра, там, де в нас наша грудочеревна діафрагма. І саме такими вправами, якщо робити їх зранку, наче серце, дуже рекомендується робити, щоб живіт був пустий, щоб ми не відчували, там, щоб нам нічого не заважало, так, і дихати, і опускатися, і зробити ось таку невеличку практику. Це займе у вас буквально дві-три хвилини, але, повірте мені, повністю зміниться якість вашого дня. Навіть ось така маленька практика, коли ми вже розслабили зранку діафрагму, коли ми знизили цей рівень кортизолу в організмі, це повністю передбудовує і переналаштовує роботу всього організму, нашої гормональної системи і нашого психоемоційного стану. Тому обов'язково практикуйте, залишайте свої коментарі, якщо є якісь запитання, побажання. І коли спробуєте, також поділіться вашим відгуком, мені це буде дуже важливо почути. Я вам бажаю всім бути здоровими та щасливими і до нових зустрічей!